Ураган програв, але продовжує лідирувати в екстралізі. 15 та 16 березня відбулися матчі 24-го туру чемпіонату України серед команд VBET Екстраліги. Івано-Франківський Ураган у центральному матчі туру приймав у себе чинного чемпіона України. Дракони перед звітним поєдинком впевнено лідирували в турнірній таблиці, маючи 9 очок переваги над столичним колективом. Як і очікувалося, матч між головними претендентами на золото нинішнього сезону пройшов у напруженій та драматичній боротьбі. Ураганівцям вдалося першими відкрити рахунок завдяки голу Михайла Грицини. Саме за мінімальної переваги господарів завершилася перша половина зустрічі.
Ми провели дійсно матч з високою самовіддачею. В нашому виконанні було багато створено чисельно гольових моментів. Прикро, що ми в першому таймі реалізували тільки один, бо реалізуй хоча б половину з того, що б створили, рахунок міг бути значно комфортнішим для нас. Але перший тайм все рівно ми виграли і мали в другому таймі почати більш вдало.
Але вдача цього дня була відверто не на боці Урагану, свідченням чого є два рикошети, які призвели до голів, зокрема від Абакшина на 21-й хвилині та автоголу від Мосевича на 30-й. У підсумку матч завершився перемогою гостей з рахунком 1-2.
Це футбол, це і складається з таких моментів. Не завжди виграє команда, яка створює більше. Для нас це урок. Хочеться подякувати чисельним вболівальникам, яких сьогодні було на трибунах чимало, багато військових, подякувати їм за мир, спокій в тилу. А ми будемо вдосконалювати гру. Одна з найкращих переможних серій «Урагана» завершилася, але ніколи не завершиться віра в команду, віра в себе, і що з такою грою ми здатні добиватись поставлених перед нами завдань.
У інших матчах 24-го туру найпопулярнішим став рахунок 5-2 на користь однієї з команд. Цей результат був зафіксований у трьох поєдинках. Зокрема, Енергія саме з таким рахунком розгромила столичний Скаяп. Львівський Інайті був сильніший у Рівному, а київська Аврора не залишила шансів хмельницькому Соколу. Ще в одному поєдинку Харків здобув звитягу у матчі проти Рятувальника 3-2. У наступному турі, який запланований вже на найближчу суботу, 23 березня, дракони відправляться в гості саме до рятувальників. До слова, із цим суперником підопічні Максима Павленка зіграють на виїзді 30 березня в матчі відповіді чвертьфінальної серії Кубка України. Ведмеді здобули дві перемоги в домашньому баблі Суперліги. Упродовж 3 днів в Івано-Франківську тривали баскетбольні баталії завершального туру регулярного чемпіонату Суперліги України. Господарі майданчика, баскетболісти Прикарпаття Говерли, зуміли здобути дві важливі перемоги у зустрічах із Львівською політехнікою 70-61 та Одеською Біпою 82-69. Натомість у третьому поєдинку на підопічних Євгена Мурзіна чекав значно серйозніший суперник. Друга команда за підсумками регулярки БК Рівне.
Драматичний за перебігом та змістом поєдинок тримав в напрузі вболівальників в залі та глядачів біля екранів упродовж всіх 40 хвилин. Втім, перемога таки була за рівнянами 68-76, у складі яких перші опції відіграли американські легіонери. Відтак Говерла завершила регулярний чемпіонат на шостому місці.
Матч з Рівнем видався, ну, досить таким серйозним. Багато боротьби. Що можу за нас сказати? Вирішальні моменти ми якраз не забили свої очки, якісь самі такі дурні втрати, підбирання. От якраз цих три компоненти на самому кінці нас, можна сказати, і похоронили. Ну, нічого, ще далі плей-офф, будемо рухатись далі. А взагалі по баблу можу сказати, ну, що ми, скажімо так, задачу мінімум виконали, дві з трьох перемог. Ну і все, будемо рухатись далі, готуватися до плей-офф.
Як атмосфера на домашніх матчах?
Ну, зараз з фанатами, можу сказати, наші ультрас, дуже класно з ними грати, вони дуже підтримують, це відчувається. Дуже багато людей приходить, і ми відчуваємо, що ми граємо задля них і за наше місто Франківськ.
Ну і на останніх двох матчах були наші воїни. От наскільки це додало мотивації, ви бачили їх, подякувати після матчу,
Ну, воїни наші були там і поранені, там і на там колясках. Ну, тяжко таке бачити, що зараз в нашій країні таке відбувається, що люди зараз страждають. І ну, для нас велика честь була <clears throat> виступати перед ними. І класно, що була у нас можливість їм подякувати за цей захист, тому що, ну, не завжди можна це зробити, але ми їх побачили, ми грали на максимум, тому що розуміли, що те, що вони роблять для нас, не зрівняється ні з чим. Вони нас охороняють і захищають. І завдяки цьому ми можемо грати в баскетбол і радувати наших фанатів.
Хочу подякувати вболівальникам, хочу подякувати гравцям. Гарна гра, боролися до кінця, але помилки на останніх хвилях не дозволили виграти гру. Треба грати всі 40 минут. От, но ще раз хочу сказати, гарна гра. Всім дякую. Чекаємо плей-офф, чекаємо суперників.
Слава Україні, слава
Тим часом визначилися всі пари першого раунду плей-офф Суперліги. За підсумками регулярного сезону в 1/8 фіналу зіграють Дніпро проти Політехніки Галичини, Рівне проти Старого Луцька, Київбаскет проти Прикарпаття Говерли та Запоріжжя проти Черкаських Мавп. Серії плей-офф розпочнуться з 26 березня і пройдуть до двох перемог однієї з команд. У разі успішного виступу у чвертьфіналі франківська Говерла у півфіналі потрапить на переможця пари Рівне Старий Луцьк. Дублерки Франківська взяли реванш у Рівному. Регулярний чемпіонат жіночої баскетбольної першості продовжився матчами у Рівному в групі 2. У зустрічі лідерів Рівне ОСД Шор та Франківськ ПНУ США 2 мав визначитися головний фаворит на перше місце за підсумками регулярного чемпіонату. В Івано-Франківську восени команди обмінялись перемогами, а напередодні рівненська команда виграла 77-72. Тому дублюючому складу Франківська потрібно було перемагати, і йому це вдалося. Зі старту матчу прикарпатська команда володіла ініціативою, у другій чверті оформила двозначну перевагу і ні на мить не змусила сумніватися у своїй підсумковій перемозі. Анастасія Шиплюк у складі франківців набрала 33 очки, а Анна Шахватова оформила дабл-дабл – 12 очок та 10 підбирань.
Вже з перших хвилин налаштувались на боротьбу і повели в рахунку, і оцю різницю так 10-15 очок ми держали цілу гру, не підпускаючи Рівне до себе, і в підсумку перемогли плюс 12 очок, що дало нам змогу вийти на перше місце.
У заключному турі регулярного чемпіонату вищої ліги команда Юрія Процюка зіграє на початку квітня на виїзді з Київбаскетом 2. Ці матчі заплановано на 4 та 5 квітня, а Рівне 2 вдома прийматиме ДЮСШОР 4 Миколаїв. Матчі фіналу 4 вищої ліги заплановані на 13 та 14 квітня.
Потрібно перемагати в цих іграх, щоб залишитись на першому місці, і тоді ми в фіналі чотирьох вищої ліги отримаємо суперники Полтаву. В іншому випадку будемо грати з першою командою підгрупи А, це Дніпро.
Визначився володар футзального суперкубка області. У головному двобої за престижний трофей зійшлися Коломийська фурнітура «Експрес-24» та Рибака СК з Ямниці. Кращу суперкубкову гру розпочали господарі паркету, які за підсумками першої половини були попереду з рахунком 2-0. А на 22-й хвилині Крамер оформив дубль після розіграшу кутового, довівши рахунок до 3-0. Тож рибаки змушені були вдатися до гри з п'ятим польовим. І частково ця тактика виправдала себе, коли Горбатий оформив дубль і скоротив відставання до мінімуму. Але найбільше підопічним Івана Скіцька не вистачило часу. Відтак фурнітура «Експрес-24» вперше в своїй історії перемагає в обласному кубку. Андрій Менів, Андрій Гаргара, телеканал 402.